До будинку на вулиці Володимира Великого увечері йдуть гості, щоправда, не прохані. Ця пані заборгувала за комунальні послуги одинадцять тисяч гривень.
Я не буду.
А як так сталося, що у вас такий борг великий?
Ну, я не буду відповідати вам.
А чому?
Ну, не буду я.
Виконавці говорять, часто арештовують майно. У наступному помешканні господиня каже, не платить, бо немає чим, сидить у декреті з онукою.
У вас взагалі є розум такі офігітельні ціни, тарифи ставити? Я чотири роки ремонт зробити не можу.
З цієї квартири нічого не винесли, тут просто обрізали світло.
Ви більше року не платите, так?
Це ж на протязі трьох років.
Ну.
Прошу пана, а ви не працюєте, що не платите?
Та є на, є на те певні причини, і обговорювати з вами всіма я не збираюся ці причини.
Результат цього рейду – два телевізори і знеструмлена квартира.
Люди, які мають пільги і субсидії, вони справно кожен місяць платять. Ті люди, які мають великі достатки, вони й не платять.
Однак жодної квартири з великим достатком у цьому рейді журналісти не побачили.